Різниця між життям вірою і життям тим, що бачимо. Джон Веслі, 30 грудня 1788 року. Бо ми ходимо вірою, а не видінням. 2 Коринтянам 5:7. Який короткий цей опис справжніх християн, і водночас наскільки ж він надзвичайно повний. Він охоплює і підсумовує увесь досвід тих, хто насправді такими є. Від часу, коли вони народжуються від Бога, аж доки вони переселяються в лоно Авраамове. Бо хто ті ми, про яких тут йдеться? Усі істинно віруючі християни. Я кажу християни, а не юдеї, віруючі, усі, хто є не лише слугами, але і дітьми Божими. Усі, хто мають духа всиновлення, що взиває в серцях їхніх «Авва, Отче». Усі, хто мають Духа Божого, що свідчить разом з їхнім духом, що вони діти Божі. Саме всі ці і тільки ці можуть сказати: ми ходимо вірою, а не видінням. Але перш ніж ми взагалі зможемо ходити вірою, ми повинні жити вірою, а не видінням. І до всіх справжніх християн наш Господь каже: бо я живу, і ви жити будете, ви живете життям, про яке світ, чи то вчений, чи не вчений, не знає. Вас, що були мертві через переступи і гріхи, Він оживив і зробив живими, дав вам нові чуття, духовні чуття, чуття привчені розрізняти добро і зло у духовному вимірі. Щоб зґрунтовано зрозуміти цю важливу істину, належить розглянути все питання в цілісності. Усі сини людські, які не народжені від Бога, живуть видимим, бо не мають вищого принципу. Видимим, тобто чуттєвим, частину взято замість цілого, зір за всі чуття. І то слушно, бо зір найшляхетніший і найобширніший з їх усіх. Лише небагато об'єктів ми можемо пізнати трьома нижчими чуттями – смаком, нюхом і дотиком. І жодне з них не може сприйняти свій об'єкт, якщо його не піднести до безпосереднього контакту. Слух, правда кажучи, має ширшу сферу дії і дає нам деяке знання про речі віддалені. Та яка ж мала та відстань, нехай це буде 50 чи 100 миль порівняно з відстанню між землею і сонцем. І що навіть це у порівнянні з відстанню між сонцем і місяцем та нерухомими зорями.
Проте зір постійно дає нам знання про об'єкти навіть на такій вражаючій віддалі. Завдяки зору ми здобуваємо пізнання видимого світу від поверхні землі до області нерухомих зір, але що є той світ видимий для нас, як не пилинка творіння у порівнянні з усім Всесвітом, з невидимим світом, отією частиною творіння, яку ми зовсім не бачимо через їх віддаленість, замість якої через недосконалість наших чуттів нам являється суцільна порожнеча. Та крім тих безлічі об'єктів, яких ми не можемо бачити через відстань до них, чи не маємо ми достатніх підстав вважати, що існує також незліченна кількість інших об'єктів, надто делікатної і тонкої природи, аби їх сприйняло будь-яке з наших чуттів? Хіба не погодиться кожна людина неупередженого розуму, не можна віднести до таких малочисленних матеріалістів чи безбожників, що існує невидимий світ, природньо невидимий так само, як і видимий. Але яке з наших чуттів настільки тонке, щоб сприйняти бодай щось із нього? Ми не можемо сприйняти жодної їхньої частки зором так само, як і дотиком. Навіть якби ми погодилися із стародавнім поетом, що мільйони духів по землі блукають невидимі, коли ми спимо і коли не спимо. Навіть якби ми визнали, що Великий Отець, Отець духів, Отець всього, наповнює і небо, і землю собою, усе ж найвишуканіше з наших чуттів цілковито нездатне сприйняти ні його, ні усе інше. Усі наші зовнішні чуття, очевидно, пристосовані до цього зовнішнього видимого світу. Вони призначені служити нам лише допоки ми мандрівники тут, поки мешкаємо в цих домах із глини. Вони не мають справи з невидимим світом, вони до нього не пристосовані. І вони не можуть мати жодного відношення до вічного світу, так само, як і до невидимого, хоча ми так само певні існування вічного, як і чогось у теперішньому світі. Ми не можемо думати, що смерть припиняє наше буття, і тіло справді повертається у порох, але душа, будучи шляхетної природи, цим не торкається. А отже, світ вічний, хай який він є. Але як же нам здобути знання про нього? Що навчить нас відсунути завісу, що висить між смертним і безсмертним буттям? Усі ми знаємо, безмежний, неоглядний краєвид простягається перед нами, проте нам не обов'язково додавати, та, на жаль, хмари й темрява лежать на ньому.
Найдосконаліші з наших чуттів, безсумнівно, не можуть тут допомогти. А що може наше вихваляне розуміння, роздумування, наш розум хвалебний? Нині загально прийнято казати: немає нічого в розумі, чого не було раніше в чуттєвому сприйнятті. Отже, розум, не маючи тут над чим працювати, зовсім не може нам допомогти. Так що, попри всю інформацію, яку ми здатні отримати або від чуттів, або від розуму, і невидимий, і вічний світи лишаються невідомими всім, хто живе видимим. Що ж, нема нам жодної допомоги? Невже вони мусять лишатися в повній темряві щодо невидимого і вічного світів? Ми не можемо цього твердити, навіть язичники не всі лишаються в цілковитій темряві щодо них. І всі віки, і у всіх народах крізь пітьму проривалися деякі промені світла. Вони черпали певне світло з різних джерел цього невидимого світу. Небеса звіщали славу Божу, хоча й не для їхнього зовнішнього зору. Твердь явила для очей їхнього розуму існування Творця. Від творіння вони виводили буття Творця, могутнього і мудрого, праведного і милостивого. І звідси робили висновок, що мусить бути вічний світ, майбутній стан, що почнеться після теперішнього, де справедливість Божа в покаранні нечестивих і милість Його в нагородженні праведних відкрито і незаперечно виявиться перед очима всіх розумних творінь. Ми також можемо обґрунтовано припускати, що деякі сліди знання про невидимий і вічний світи були передані від Ноя та його дітей, як їхнім безпосереднім, так і віддаленим нащадкам. І хоча би як ці свідчення затьмарилися чи спотворилися додаванням безлічі байок, усе ж у них збереглося щось істинне. Ці смуги світла не дозволяли запанувати цілковитій темряві. Додаймо до цього, що Бог ніколи у жодному віці чи народі не залишив себе без свідчення в серцях людей, але посилає я дощ та врожайні часи і давав і певне недосконале знання про їх подателя. Він – справжнє світло, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ, хоч якоюсь мірою і досі. Однак усі ці світила разом узяті, всі джерела світла разом узяті давали не більш як тьмяний присмерк. Вони не забезпечували навіть найосвіченішим серед людей жодного доказу, жодного доказового переконання щодо невидимого або вічного світу. Наш філософський поет слушно називає Сократа наймудрішим із усіх моральних людей, тобто з усіх, хто не був обдарований божественним откровенням.
Але яке ж свідчення про інший світ мав він, коли звертався до тих, хто засудив його на смерть? А тепер, о судді, ви йдете жити, а я йду помирати. Що з цього краще, Бог знає, а я припускаю, що жодна людина ні. О, яке це зізнання! Невже це все свідчення, яке мав бідолашний предсмертний Сократ про невидимий чи вічний світ? І все ж таки навіть це краще, ніж світло великого і доброго імператора Адріана. Згадайте ви, сучасні язичники, і наслідуйте його зворушливе звернення до власної відлітаючої душі. Щоб не збивати вас із пантелику латиною, подаю його у перекладі Прайора. Мале, тендітне, миле створіння, хіба вже нам не жити разом? І чи підстригуєш тремтливе крильце, щоб знятись у лет, коли не віддаєш твої приємні дотепи, забавний норов, усе занедбане, усе забуте і задумливе, напевне, смутне, ти сподіваєшся і боїшся, не знаючи чого. Не знаєш чого, істина. Не було знання того, на що можна сподіватися чи чого боятися по смерті, доки сонце праведності не зійшло, щоб розвіяти їхні марні здогадки і вивести на світло життя і безсмертя, тобто безсмертне життя через Євангеліє. Тоді і ніяк не раніше, якщо не в поодиноких випадках, Бог відкрив, скинув покрив із невидимого світу. Тоді він об'явив себе синам людським. Отець відкрив сина в їхніх серцях, а син відкрив Отця. Той, хто колись звелів засяяти світло з темряви, засяяв у їхніх серцях і просвітив їх пізнанням слави Божої в обличчі Ісуса Христа. Саме там, де життя вже нічим не можуть допомогти, приходить нам на допомогу віра, вона велике бракувальне, вона робить те, чого не може жодне почуття, ні навіть з усіма тими підпорами, які витворила людська майстерність. Усі наші інструменти, хай як їх удосконалювали вміння і праця стількох послідовних поколінь, не дають нам змоги зробити бодай найменше відкриття у тих невидимих краях. Вони лише слугують нам потребами, для яких були створені у цьому видимому світі.
Яка ж їхня справа, яка величезна перевага у тих, хто ходить вірою? Бог, просвітивши очі їхнього розуміння, вливає божественне світло в їхню душу. Завдяки йому вони здатні бачити невидимого, бачити Божі і божественні речі, те, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило. Бог час від часу відкриває їм, помазаним святим, яке навчає їх усього. Увійшовши у святеє святих кров'ю Ісуса Христа, новою і живою дорогою, і бувши з'єднаними з торжественною зібранням, торжествуючим зібранням і церквою первородних, і з Богом суддею всіх, і з Ісусом, посередником Нового Завіту, кожен із них може сказати: «Уже не я живу, а живе мені Христос». Галатам 2:20. Тепер я живу тим життям, що заховане в Христі і у Бозі, і коли з'явиться Христос, життя моє, тоді я з'явлюся з Ним у славі. Ті, що живуть вірою, ходять вірою. А що це означає? Вони впорядковують усі свої судження про добро і зло не з огляду на видимі і дочасні речі, а з огляду на речі невидимі і вічні. Вони вважають видимі речі маловартісними, бо вони минають, наче сон, навпаки ж вважають невидимі речі високої вартості, бо вони ніколи не минають. Усе невидиме вічне, те, чого не видно, не підлягає тлінню. Але й апостол каже, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Тому ті, що ходять вірою, не бажають того, що видно, цього також не є метою їхнього прагнення, вони пам'ятають про горішнє, а не про земне. Вони шукають лише того, що там, де Христос сидить по правиці Божій. Оскільки знають, що видиме дочасне минає як тінь, вони не дивляться на нього і не жадають його, вважають його за ніщо, натомість дивляться на невидиме, що вічне, що ніколи не минає. Вони ним міряють усе, вони оцінюють усе, як добре чи зле, залежно від того, наскільки це сприяє або перешкоджає їхньому добру, не в часі, а у вічності. Вони зважають усе, що стається на цій вазі. Якщо це має вплив на мій вічний стан, який це має вплив на мій вічний стан? Усі свої настанови і пристрасті, усі бажання і радощі та страхи вони впорядковують за цим мірилом. Усі свої думки і наміри, усі слова і діла вони спрямовують на те, щоб приготуватися до того невидимого і вічного світу, куди незабаром відходять. Вони не мешкають тут, лише пробивають шлях. Не вважають землю своїм домом, а ідуть через краї Еммануїлові до кращих світів угорі.
Браття, чи ви з цього числа? Ви, хто зараз стоїте перед Богом, чи бачите Його невидимого? Чи маєте віру, віру живу, віру дитини? Чи можете сказати: життя, яке я нині живу, я живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене? Чи ходите ви вірою? Зауважте запитання. Я не питаю, чи ви лихословите, чи присягаєте неправдиво, чи зневажаєте суботу, чи живете в якому явному гріху. Я не питаю, чи чините добро, більше чи менше, чи відвідуєте всі постанови Божі. Але навіть якщо ви бездоганні в усьому цьому, питаю від імені Божого, яким мірилом ви міряєте цінність речей? Мірилом видимого чи невидимого світу? Доведімо справу до вирішального випадку, що для вас краще, щоб ваш син був побожним шевцем чи безбожним паном? Що вам видається бажанішим, щоб ваша дочка була Божою дитиною і ходила пішки, чи щоб вона була дитиною диявола і їздила в кареті зі шісткою коней? Коли мова йде про шлюб вашої дочки, якщо ви дбаєте про її тіло більше, ніж про її душу, майте на увазі, ви в дорозі до пекла, а не до неба, бо ви ходите видимим, а не вірою. Я не питаю, чи живете ви в якомусь зовнішньому гріху, чи занедбані, але чи шукаєте ви у загальній течії життя горішнього чи нижчого? Чи серце ваше звернене до горішнього чи до земного? Якщо до останнього, ви так само певно йдете шляхом погибелі, як і злодій чи звичайний п'яниця. Дорогі мої, нехай кожен чоловік і кожна жінка між вами буде щирими з собою. Спитайте своє серце, чого я шукаю щодня, чого бажаю, чого домагаюся земного чи небесного, видимого чи невидимого. Хто ваш об'єкт, Бог чи світ? Як живий Господь, якщо світ ваш об'єкт, то вся ваша релігія досі марнота. Тож, мої дорогі браття, віднині принаймні оберіть кращу частку. Нехай ваше судження про все довкола відповідає справжній цінності речей з огляду на невидимий і вічний світ. Дивіться, щоб ви визнавали придатним до шукання чи до уникання лише те, що має вплив на ваш вічний стан. Нехай ваші почуття, ваші бажання, радість і надія будуть звернені не до минущого, не до речей, що тануть, мов тінь, і минають, мов сон, а до тих, що незмінні, нетлінні і не в'януть, до тих, що лишаються тими самими, коли небо і земля втечуть, і місця не знайдеться для них.
Дивіться, щоб у всьому, що ви думали, говорите чи чините, око вашої душі було простим і спрямованим на невидимого і на славу, що має з'явитися. Тоді все тіло ваше буде світло. Уся ваша душа насолоджуватиметься світлом Божого обличчя, і ви постійно бачитимете сяйво славної Божої любові в обличчі Ісуса Христа. Дивіться, зокрема, щоб бажання ваше було до Нього і пам'яті імені Його. Стережіться безумних і шкідливих пожадань, таких, що повстають із будь-якої видимої та дочасної речі. Усіх їх святий Іван застерігає під спільною назвою любов'ю до світу. 1 Івана 2:15. І це приписання він дає не стільки мужам цього світу, скільки дітям Божим. Не любіть світу, ані того, що в світі. Не давайте місця пожадливості плоті, насиченню зовнішніх чуттів, чи то смаку, чи то будь-чого іншого. Не давайте місцю пожадливості очей, внутрішнього чуттю, тобто уяві, тішачи її чимось грандіозним, чи гарним, чи надзвичайним. Не давайте місця пихі життя, життєвій гордості, бажанню багатства, пишноти чи слави, що від людей. Святий Іван підкріплює цю пораду міркуванням, паралельним до того, що висловив святий Павло Коринтянам, бо світ минає і пожадливості його. 1 Івана 2, 16, 17. Образ цього світу, усе світське, об'єкти, справи, утіхи, турботи, усе, що нині прибаблює нашу увагу, минає. Все перебуває в самому акті відходу і не повернеться знову. Тому не жадайте жодної з цих тлінних речей, але тієї слави, що перебуває повік. Зважайте добре, це і є релігія, і лише це, тільки це є справжня християнська релігія, не та чи інша думка, не система поглядів, хоч би які вони були істинні, хай би якими біблійними вони були. Правда, це зазвичай називають вірою, але ті, хто вважає це самою релігією, віддані сильній обмані, щоб повірити насправді. І якщо вони вважають це певною перепусткою до неба, то вони на широкому шляху до пекла. Зауважте добре, релігія – це не нешкідливість, яку уважний спостерігач людського роду влучно назвав пекельною нешкідливістю, бо вона шле тисячі в безодню. Це не моральність. Хай якою чудовою вона є, коли збудована на належній основі любові Вірі, що діє любов'ю, але коли інакше, то вона не має жодної вартості перед очима Божими. Це не формальність, навіть найточніше дотримання всіх постанов Божих. І це, якщо не збудоване на належній основі, не більше до вподоби Богові, ніж відсікання собаці шиї. Ні, релігія – це не менше, ніж жити і у вічності, і ходити у вічності. А відтак ходити у любові до Бога і людині, в покорі, лагідності і упокореній волі. Ось це, і тільки це є життя, сховане в Христі, з Христом у Бозі. Лише той, хто це переживає, перебуває в Бозі і Бог у ньому. Лише це – покладати вінець на голову Христа і чинити волю Його на землі, як на небі. Легко побачити, що саме це люди світу називають ентузіазмом, словом, яке зараз придатне для їхньої мети, бо ніхто не може достеменно сказати ні його значення, ні навіть етимології. Якщо воно і має якесь певне значення, то означає різновид релігійного божевілля. Тому, коли ви свідчите про свій досвід, вони відразу гукають: багато віри тебе звело з розуму. І все, що ви переживаєте, чи то невидимого, чи то вічного світу, вони вважають лише явними снами розігрітої уяви. І не може бути інакше, коли люди, народжені сліпими, беруться міркувати про світло і барви. Вони легко оголосять божевільними тих, хто твердить про існування речей, про які вони не мають жодного уявлення. Із усього сказаного видно з гарячною ясністю, що таке за своєю природою модна річ, яку називають дисипацією або розпорошенням, життям у розвагах. Хто має вуха, нехай чує. Це сама квінтесенція безбожності, це неприродна, штучна, додана до природної нечестивість. Це мистецтво забувати Бога і бути цілком без Бога у світі, мистецтво усунення Його, якщо вже не зі світу, який він створив, то з розумів усіх, з думок усіх його розумних творінь. Це цілковита, навмисно плекана неуважність до всього невидимого і вічного світу, особливо до смерті, брами вічності і до важливих наслідків смерті, неба і пекла. Ось чим, по суті, є дисипація. І чи така вона вже не шкідлива, як її зазвичай вважають? Це одне з найвибраніших знарядь для погублення безсмертних душ, яке тільки-но було виковано в арсеналах пекла. Нею було кинуто в безодню вічного вогню, приготованого дияволові та його ангела, незліченні душі, що могли би насолоджуватися вічною славою Божою. Вона одним ударом стирає всю релігію і прирівнює людину до скотини, що гине.
Усі ви, що боїтеся Бога, утікайте від дисипації. Жахайтеся і гидуйте самою її назвою, працюйте над тим, щоб Бог був у всіх ваших думках, щоб вічність була завжди перед вашими очима. Дивіться постійно не на видиме, а на невидиме. Нехай серця ваші будуть утверджені там, де Христос сидить праворуч Бога, щоб коли б і Він вас покликав, вам широко було відкрите вхід до Його вічного царства. Амінь.